Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі РБК-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Далі будемо говорити про актуальну ситуацію на лінії фронту. Роман Погорілий, співзасновник проєкту DeepState, військовий аналітик, з нами на зв'язку. Вітаю!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Росіянам було поставлено завдання наблизитися до Запоріжжя, Дніпра та Сум на відстань 50-70 кілометрів. Про це сказав колишній заступник начальника штабу ВМС Андрій Риженко. Які дійсно там шанси та можливості у росіян на цих напрямках?
Ого, ну це дуже багато різних напрямків. Це різна ситуація, різна обстановка і характеристика боїв. В районі Сумщини ми знаємо, що зараз відбувається. Це операція в Курській області. В районі там Харківщини, зокрема північних кордонів, теж там зовсім інша ситуація. По-перше, там ворог має частину території, яку він окупував, зараз тримає під контролем, і там ідуть бої. Він здійснює обстріли Харківської області, самого Харкова, Вовчанська. Вчора всі могли побачити кадри, що московити зробили з Вовчанськом, вони його просто стерли. Його там частину міста просто фактично не існує. Запоріжжя зараз перебуває під інтенсивним обстрілом московитів. Вони почали діставати кабами, вони почали діставати цим озброєнням, його в певній мірі модернізувавши. І зараз, на жаль, Запоріжжя от відчуває це все покращення в озброєнні московитів. Тому тут, знову ж таки, там які перспективи, зараз все в більшій мірі, якщо говорити про ці райони, сконцентровано більше на обстрілах, ніж якихось фізичних просувань.
А от якщо, наприклад, говорити про Запоріжжя, там можливі якісь активні штурмові дії?
Можливо, все, але це зараз не прослідковується.
Угу. Далі щодо ситуації у Вугледарі після окупації міста, які населені пункти далі під загрозою?
Вовчанську? А, Вугледарі, перепрошую.
У Вугледарі, так.
Вугледарі. Ну, зараз будемо бачити, як буде складатися обстановка, тому що вони тільки-тільки заволоділи містом, вони зараз там закріпляються, вони перегруповуються, будемо бачити, як вони будуть використовувати всі ті ресурси того угруповання, яке вони там сконцентрували, чи вони будуть лізти далі, в який напрямок, там в сторону Курахового, чи в сторону Великої Новосілки. Тобто тут все покаже час. Нещодавно, останнє, точніше, оновлення на мапі було в районі Катеринівки, здається, тобто це північніше там від Водяного, в зоні відповідальності 79-ї бригади, яка зараз стримує Вона постійно показує багато кадрів роботи. Ну, не впевнений, що це прям робота тільки 79-ї, там ще багато інших підрозділів, які долучаються до цієї всієї роботи. Московити використовують багато техніки в тому районі, тому там весь відтинок, можна сказати, от звідти, там від Катеринівки, Костянтинівки аж до Вугледару, він перебуває під постійним тиском, тому будемо бачити, куди саме буде лізти ворог, як складеться обстановка.
Тобто напрямки, куди може полізти ворог, дійсно дуже багато, а які перспективи можуть відкритися, чи будуть для них вигідні позиції?
Для них вже вигідні позиції, вони оволоділи опорним пунктом, який їх стримував досить довгий час. Наразі там далі йдуть села, відкрита місцевість, по суті, і основні такі вже великі населені пункти, знову ж таки, Велика Новосілка там чи Курахове, відповідно, вони, скоріш за все, на мою думку, будуть в першу чергу концентруватися на Курахово, бо у них є певні успіхи просування в районі там Гострого, в районі Максимільянівки, і, на жаль, вони от мають там певні просування, і вже було помічено вчора аж в населеному пункту Острівське.
А що вже досить близько біля Курахового, буквально біля цього всього водосховища в районі Курахового, вони лізуть туди, тому у них є ресурси і, скоріш за все, вони будуть їх підключати з цього південного напрямку зі сторони Вугледару, але знову ж таки тут покаже тільки час.
От The Washington Post пише, що російські війська внаслідок поліпшення тактики і переважаючи вогневої потужності останніми місяцями захоплюють територію в Донецькій області. Далі процитую: зі швидкістю і агресією, небаченим з моменту повномасштабного вторгнення у 2022 році. От, власне, зважаючи на це, що може переломити ситуацію, навпаки, у наш бік?
Їхня допомога, як мінімум, тому що її не вистачає. Якби вони менше говорили і давали більше підтримки, це було б набагато ефективніше. Ми і так без них знаємо, що московити мають просування, що у них є успіхи, ми самі це можемо там порахувати і побачити, але від них потребується зовсім іншого.
Тобто це допомога з боєприпасами, зброєю, чи це також може допомогти поповнення резервів, зміна тактики, що ще може бути?
Ні, тактики нам точно не зміна не потрібна, не їм нас вчити, як потрібно воювати, а от надання озброєння, ракети, боєприпаси, там інші засоби ураження, там техніки, авіації, системи протиповітряної оборони, там боротьба в інших сферах, там санкції і тому подібне. Тобто московити мають відчувати силу, тільки мова сили для них зрозуміла, тому тут концентруватися треба на цьому. Але в першу чергу це все-таки ресурси, знову ж таки, там ті ж самі боєприпаси для наших військових, щоб вони могли стримувати і знищувати цих виродків, які на нас лізуть.
Дякую, Романе, що долучились до нашого ефіру. Я нагадаю, говорили про ситуацію на фронті. Роман Погорілий, співзасновник проєкту DeepState, військовий аналітик, був з нами на зв'язку. Я ж дякую, що ви обираєте РБК-Україна.